У січні 19-го року, 6 січня, отримаємо Томос. Я вам скажу ще одну річ. Я про це широко не говорю, я вам скажу. У мене дуже близькі стосунки із моїми друзями і з турками, з якими я працював у Парламентській асамблеї Ради Європи, і в тому числі нинішнім міністром закордонних справ. Він був доповідачем по Голодомору. І дуже гарні приятельські стосунки із спецслужбами Туреччини. І ви знаєте що, буквально за 4 чи за 5 днів ми виявили, що в Георгіївському соборі в Константинополі, де проходило це богослужіння, Петро Порошенко і Епіфаній отримували Томос, на криші цього собору було виявлено біля 40 кілограмів вибухівки. Планувався терористичний акт російськими спецслужбами. Вибухівку забрали тихенько, саме утекли, так сказати, не піднімати якогось скандалу і все. Я був там своєю командою. Скільки там